Гарантії безпеки. Та, в принципі, всі їх хочуть. Якби я знав, що на минулій зйомці розіб'ю свою звукову систему, то точно б її застрахував. Хоча ж не було в мене ніколи проблем із технікою. Добре, що хоча б за авто можу не хвилюватися. Автоцивілка від Уніки закриває ці питання.
Я з тих людей, які дізнаються, що у них закінчилася страховка, вже тоді, коли це сталося. І для мене головне нікуди не їхати, зробити все дистанційно і максимально швидко.
Усе, що мені треба, це смартфон, кілька хвилин часу і автоцивілка у мене в кишені. Ніякої бюрократії. Бувало, що в Києві мене наздоганяли не дуже уважні водії, і в такі моменти просто хочеться розуміти, що робити далі. З Уніка всі проблеми вирішуються дистанційно, є чат-боти, а головне — швидка компенсація збитків. Уніка одна із найшвидших за строками виплати автоцивілки. Не треба звертатися до страхової винуватця Д Т П, а інколи це ще те задоволення. Одразу можна їхати на С Т О, де ви будете ремонтуватися. Обирайте автоцивілку з Уніка, посилання буде в описі до цього відео, а також вводьте промокод ПРЕСИНГ та отримуйте знижку десять відсотків.